Державне підприємство Рівненський експертно-технічний центр Держгірпромнагляду України створено з метою технічної підтримки державного нагляду для проведення робіт та надання послуг з питань охорони праці, на які не передбачено бюджетного фінансування. Рівненський експертно-технічний центр має необхідний комплект дозволів на виконання робіт і надання послуг з питань охорони праці та промислової безпеки. Експерти Рівненського ЕТЦ пройшли відповідну підготовку, атестовані і мають відповідні посвідчення і сертифікати, що підтверджують кваліфікаційні вимоги національних та європейських стандартів. На підприємстві функціонує сертифікована система менеджмента якості, що дозволяє якісно та своєчасно виконувати роботи, забезпечує чіткість і прозорість їх виконання для замовника. Фахівці підприємства використовують сучасне діагностичне обладнання та засоби вимірювальної техніки.